Трамп блокує продаж Patriot Україні, Болгарія скасовує угоду на ядерні реактори, а священик на Київщині переоформлює церкву на родичів. Що це – тиск, зрада чи новий поворот у великій грі? Питання. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Трамп відмовляється продавати З Р К Patriot Україні, повідомляє Bild. Видання пише, що американський президент Дональд Трамп відмовляється передавати Україні системи П П О. Мова про угоду на п'ятдесят мільярдів доларів для отримання З Р К Patriot, яких країна терміново потребує. Раніше президент України заявив, що готовий витратити п'ятдесят мільярдів доларів, щоб купити ракети Patriot та інше озброєння, частково за рахунок допомоги Є С і заморожених російських активів. "Дайте нам пакет, який включає як системи П П О, так і інші відповідні інструменти. Ми за нього заплатимо", заявив Зеленський. Болгарія передумала продавати Україні два ядерні реактори для Хмельницької АЕС. Перемовини тривали ще з дві тисячі двадцять третього року. У лютому двадцять п'ятого року Верховна Рада дала зелене світло угоді, а в березні її підписав Зеленський. Сума шістсот мільйонів євро. Але вже у квітні в Софії вирішили лишити обладнання собі для розвитку власної енергетики, пояснивши це зростанням світових цін на електроенергію. "Шлях України до НАТО незворотній і нічого не змінилося", заявив генсек Альянсу Марк Рютте. На запитання, чи залишається членство України в НАТО на порядку денному, генсек відповів: "Так, звичайно". Водночас він наголосив, що членство не буде частиною мирної угоди. С Б У та Нацполіція викрили настоятеля храму О П Ц М П, тобто Московського патріархату, який приватизував церкву на Київщині. Загальна вартість майна становить понад сім мільйонів гривень. Уся ця нерухомість належить місцевій громаді. Триває розслідування, зловмиснику загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. С Ш А погрожують підвищити мита для Китаю з ста сорока п'яти відсотків до двохсот сорока п'яти, повідомляється на сайті Білого дому. Зазначається, що понад сімдесят п'ять країн розпочали переговори про нові торговельні угоди. Це призупинило дію вищих тарифів для них, окрім Китаю, який відповів контрзаходами. Станом на квітень двадцять п'ятого року Україна продовжує переговори зі Сполученими Штатами щодо скасування десяти відсотків мит на український імпорт, запроваджених адміністрацією президента Дональда Трампа. Ці мита є частиною глобальної торговельної політики С Ш А і застосовуються до багатьох країн, включаючи Україну. Україна планує домовитися зі С Ш А окремо щодо мит, щоб уникнути можливих негативних наслідків для двосторонньої торгівлі. Коли все змінюється, хороша кава залишається з тобою. Ціни зростають, але є речі, що дарують стабільність і радість. Ю-Кофе, моя кавова компанія, продовжує ділитися якістю та ароматом з тим, хто цінує справжню арабіку. Купуй сьогодні дві пачки стовідсоткової арабіки, а третю отримуй у подарунок. Постав, будь ласка, плюс в коментарях, та ми з тобою зв'яжемось. Або надішли свій номер телефону для того, щоб отримати каву, улюблений смак, тепла чашка та приємна економія. Усе для твого комфорту. Поставте плюс в коментарях або напишіть номер телефону у приват. Усе організуємо швидко та з любов'ю. Разом із Юкофі життя смакує ще краще. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.